Вікторія, момент, Альмурзаєв, Гусак рятує добивання Ямкового. Ну і другий удар. Ковина Альмурзаєв. Альмурзаєв грає вперед. Литвинов на Булгакова. Булгаков! один нуль стає рахунок. Ось так. Олексій Булгаков відзначається в поєдинку проти Вікторії. Ковина Альмурзаєв. Альмурзаєв грає вперед. Литвинов. Удар. Литвинов пробиває. Решетняк забирає в руки. Праворуч Джуга на прикоту, той пробиває. Гусак забирає в руки. На Моргун, на Моргун. Праворуч на Гаврилюка. Гаврилюк. Гаврилюк прострілює м'яч сітці. один один стає рахунок. На Моргун, на Моргун. Праворуч на Гаврилюка. Гаврилюк. Іванов на Білика. Втрата, Ямковий, фолить Булгаков. І попередження отримає за фол в цьому епізоді Олексій. Моргун пробиває штрафний. Удар! Гусак парирує в цьому епізоді. Булгаков пробиває. Литвинов вище воріт. Мурзаєв, Булгаков проти нього, Іванов. І фолить Альмурзаєв. І попередження отримає двадцять другий номер в складі Вікторії. Вперед Альмурзаєв, Булгаков на Іванова. Момент не забивають в цьому епізоді гравці Five Bros. Ну тут у нас Попередження отримує. Удар! Момент! Гусак рятує свою команду. Іванов. І це фол. П'ятий фол у Вікторії, по п'ять фолів і отримує попередження у нас п'ятнадцятий номер. Вікторія з м'ячем. Гаврилюк праворуч на Ямкового. Ямковий, передача на Гаврилюка! Гусак рятує команду, Моргун прострілює. І м'яч не проходить. Комбінація. Іванов пробиває, рятує в цьому епізоді Карапетян. Удар. Карапетян переводить на кутовий. дванадцять секунд. Булгаков. Булгаков. Ну і все. Поєдинок завершено. один один. Five Bros проти Вікторії два.